П'ята зміна табору "ЯМаріуполь. Родина" завершилась. За сезон поблизу Вінниці відпочили понад 600 маріупольців. 10-річна Марта приїхала вже вдруге разом з родиною. Каже, дозвілля різноманітне, тож сумувати ніколи.
Сьогодні приїжджала поліція, і вона нам розказувала правила поведінки до 18 років, що родителі ведуть з нас відповідальність. Та ще я приїхала сюди з братом, якого звуть Демід, йому 13 років, і з матусею. Мені дуже запам'яталося, що ми каталися на катері.
Табір "ЯМаріуполь. Родина" не лише для дітей, а й для дорослих. Для них організатори теж влаштували насичену програму.
Мы в том году тоже были, поэтому мы уже планировали сюда попасть, потому что очень понравилось и обслуживание вежливое, и вообще природа, экология, футбол, баскетбол, волейбол тут был, катание на велосипедах, и даже малечу катают, есть автокресло, ну, не автокресло, а кресло, которое фиксируется к велосипеду.
Ми того року теж були, тому ми планували сюди потрапити, бо дуже сподобалося. Обслуговування ввічливе та взагалі природа, екологія, футбол є, баскетбол, волейбол, катання на велосипедах і навіть малечу катали. Є крісло, яке фіксується до велосипеда, і ми навіть малу катали, а Мілічку по лісу.
Триває зміна у таборі 10 днів. Тут і різноманітне здорове харчування, і цікаві майстер-класи, і затишні будиночки, у яких проживають відпочиваючі.
Розмовах сьогодні з персоналом закладу я переконався в тому, що 3 роки війни, а як виявляється, біль не втихає, навпаки, люди починають розкриватися. Тому дуже важливо, щоб і діти, і їхні батьки мали можливість відпочинку фізичного, психологічного, морального. Тут добре насичена програма.
Табір поблизу Вінниці – один із трьох закладів, де організовують відпочинок для маріупольців. Ментальне і фізичне відновлення – пріоритет. Крім того, у 21 місті зараз працює 31 центр "ЯМаріуполь", де надають широкий спектр послуг для переселенців.
Це загальна концепція "ЯМаріуполь", яка про підтримку та допомогу нашим шановним маріупольцям. Це соціальне питання, це юридичне питання, це адміністративне питання, це працюють лікарі, працюють психологи. Все це про повернення людей до життя, це про працевлаштування 5 тисяч людей, які працевлаштовані.
Вінниця стала одним із перших міст, де свої двері відкрив центр "ЯМаріуполь", адже наше місто після початку повномасштабного вторгнення Росії прийняло тисячі маріупольців, які рятувалися від війни.
Ну, якщо говорити в цілому за внутрішньо переміщених осіб, за тих людей, які в силу війни змушені були покинути свої домівки, свої міста, територіальні громади, то, звичайно, наше завдання таким містам, як Вінниця і умовно тиловим містам, максимально зробити все те, щоб ці люди, ну, могли в першу чергу адаптуватися до нових умов, відповідно намагатися інтегруватися в тій чи іншій територіальній громаді.
Цьогоріч у таборі планують провести ще 3 або 4 зміни в залежності від погоди. Тож всього на природі в будиночках посеред лісу відпочинуть до тисячі переселенців. Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.